Це гра не дуже для дітей, но зато її дуже люблять грати діти.
Як же це було давно. Всім привіт, з вами Вуйко Клей, і так це сталося. Цілих десять років я на YouTube, і так, відос про Nintendo D S не є моїм першим відосом. Це, до речі, одна з причин, чому в мене тисяча підписників на каналі, але, ну, про це ми поговоримо пізніше, окей? Я не хочу в цьому відео нарікати на те, що в мене мала кількість переглядів або що я заслуговую більше уваги. Можливо, так і є, адже завжди хочеться рости, бути поміченим, але перш за все, я хочу надихати. Надихати нових людей не боятись створити відео українською мовою, не боятись складати частину себе у кожне відео. Навіть попри усі низькі перегляди, якщо тобі це дійсно цікаво, то твори. Пробуй все, що завгодно. А може тобі вийде краще, ніж мені, і з твоєю допомогою український YouTube стане на шістдесят вісім відсотків багатішим, бо від цих ігрових новин аж яйця всихаються, шлях би їх трафив.
Ну і дай Боже, з вами Олдбой. Для мене для всього, що
В даному відео я просто хочу з вами порофлити зі всього, що траплялося на шляху моєї YouTube <coughs> кар'єри, розказати, на мою думку, пару смішних історій та поверхнево оглянути пару моїх давніх творінь. Ні, я не хочу сказати, що я якась велика шишка на YouTube, це далеко не так. Навіть за десять років праці мені не вдалося вийти з андерграунду, і тільки протягом останніх трьох років я сумлінно пробую гнути свою лінію та робити контент, який сам би із задоволенням дивився. Так, ви запитаєтесь, а де ж мої попередні відео? А ось вони, зліва направо, точніше згори донизу. Приховані тільки через те, що деякі не зовсім збігаються з тематикою, а деякі просто страшний крінж. Але всі вони разом взяті, це, це найпрекрасніший контент, щоб переглядати на стрімах, а потім кліпати з них мемаси, адже в попередніх серіях хейт-контент про ігри ВКонтакті,
Мене тупо нудить.
огляди нелегального софту,
Тут маю всяких рибок, курей, свиней. Звісно, я це все начитерив.
запуск God of War Ragnarok на П К в дві тисячі тринадцятому році,
І дивіться на мого дядька. Це такий Кратос.
а також реклама піратських файлообмінників.
Екс ю а, не порадим вам гамна.
Господи, як же це кумедно. четвертого лютого дві тисячі тринадцятого року я створюю канал Василько ТВ, і так через два V, щоб, типу, симулювати W. В дитинстві мені здавалося це крутим. двадцять другого лютого дві тисячі тринадцятого року я завантажую своє перше відео проходження гри Вектор, де, звісно, на задньому фоні моїх коментарів маман розмовляє по телефону, молодший брат реве та стогне, а я, пару раз програвши, виходжу з гри, навіть не закінчивши рівень.
Зараза. Вибачаюсь.
Пару днів по я зняв двійку номограйок на той момент популярної гри Happy Wheels. І найсмішніше те, що це все робилося шепотом, адже за дверми спав батя після нічної зміни, через що все виглядає та звучить максимально дивно.
Це жорстока гра. Бачите, яке кров йде. І коротше, дивіться і наслаждайтесь.
Деколи я знімав огляди клонів Майнкрафту і різні туторіали в стилі як користуватись такою чи іншою програмою, читами або ж як збудувати те чи інше в Майнкрафті. Після першого травня дві тисячі тринадцятого року мій канал почали помічати, і відео про те, як їздити на свині до сьогоднішнього дня, набрало майже десять з половиною тисяч переглядів. Люди почали підписуватись тільки тоді, коли я трішки подорослішав і зацікавився високим мистецтвом. Короткометражками, запитаєтеся ви? <laughs> І ні, а пупами.
Хули тут так мало?
Короткометражки були м, пізніше. Ну, коротше, люди почали нарешті на мене підписуватися. Так, мені було тринадцять років, і я почав робити трішки російськомовного контенту, мішаючи це з україномовними відосами. Так, мені страшно соромно, прошу мене зрозуміти, я був пиздюком. Мені здавалося, що це норм, типу після україномовних летсплеїв.
Якщо мені зараз кажуть, що тут відкритий світ, тоді я піду і повішуся.
Міг ти одразу відос кацапською, як забрати лаги у Watch Dogs на слабкому П К. І, до речі, цей відос набрав цілих двадцять тисяч переглядів. Саме десь в періоді кінця дві тисячі чотирнадцятого року я почав серйозно займатися монтажем, і при огляді Mario Portal я робив перші кроки. Окрім оглядів ігор, я також займався мультиками про якогось агента, якого зрадив його найкращий друг під назвою <clears throat> Москаль.
What a fucking legend!
А також мультики про Спудімума українською, прошу підмітити. Чомусь в певний момент, замість того, щоб їх всіх приховати, я просто видалив ці мультики з каналу. Все, песос, ми, ми, ми їх ніколи не побачимо, але що залишилося з того періоду, це мої перші короткометражки, які я пригадував вище. Якщо в короткометражці про равлика Валєру, якого роздавило камінцем на рельсах, все зрозуміло,
Іуди, Ірди, Валера!
то в моєму магнум опусі під назвою <clears throat> «Алкогеймер» я заложив стільки метафор та прихованого сенсу, що минуло вже вісім років і я досі, блядь, не шарю, що ж я такого назнімав. Фільм починається з інтро під сумну музику. Головний герой в трусах прокидається з похмілля та прямує до холодильника. Між гречкою та хлібом він вибирає, звісно ж, <laughs> горілку. І під музику з чужого Рідлі Скотта починає боротися зі своєю алкогольною залежністю. З'ївши домашньої піци, він вирішує вдарити кулаком у вікно, чомусь, походу, це побічний ефект від піци, І щоб втамувати біль, він знову йде по горілку. Починається чисто біблійська драма про боротьбу в собі, яка закінчується важким метольчиком. І в кінці ж, скуштувавши цього чарівного напитку, починаючи розмовляти українською, герой відрубається. Перед його очима перезавантажується система, якісь вищі сили під музику Ганса Циммера говорять йому, що він тільки програмний код, запрограмований кожного разу прокидаючись пити горілку і відрубуватись. О, голос каже прокидатись, роблячи посилання на Half-Life два, і герой прокидається, після чого прямує до холодильника і знову вибирає горілку, цим же замкнувши коло і розпочавши просто новий цикл. По екрані повзуть титри з акторами, спасибі унітазу за роль унітазу. Так, вона, вона, вона була така необхідна в цьому короткому метрі. І під кінець... Так, звісно, Васильку ТВ в дві тисячі п'ятнадцятому році це, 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 це була зареєстрована марка та захищена авторським правом. Ой, ну... Що тут сказати, ну... Е- е- геніально, дванадцять з десяти, просто відьмак зі світу шизофренії. В дві тисячі шістнадцятому році стається найважливіший момент як у моєму особистому житті, так і в житті мого каналу, який на той момент був просто генератором безладу та хаосу. Коротше, у віці п'ятнадцяти років я їду за кордон, щоб чужого навчатись і свого не цуратись. Там я ходжу в шарашку, навчаюсь місцевої мови, розвиваюсь у музичному плані, <laughs> до речі, зацініть.
В твоїх очах я бачу злість, ти виглядаєш як згвалтований біс. Тебе бомбить від мене, ти найкращий день. Посунь руки хуй, свою думку в сраку засунь. Ти сьогодні мені гарно, мені не бачити.
Ну і не забуваю про YouTube. Протягом перших двох років я якось не думав про те, чи взагалі польський YouTube існує, а даремно, адже почавши вже самостійно розмовляти польською, я відкрив для себе страшну правду. Польща ж то майже наполовину менше від України, і тому я вважав, що поляки скоріше всього дивляться німецький чи там американський YouTube. Українці ж вживають російський контент, правильно? А, а, а ось і не дуже. Поляки втикають польський YouTube, і це дуже вдарило по моєму сприйнятті світогляду. Я відвідав також Італію з Литвою, і там, там, там люди цінують своє. Мене все більше і більше душила жаба, переповнювала лють, боліло серце та вбивала заздрість. Я дуже хотів, щоб український YouTube піднявся нарешті з колін, і нам не довелось дивитися одного Тайлера Андерсона та катувати свої вуха загоном кіноманів, загоном кіноманів, є, є, окей, окей, let's get it. Так довго тривати не могло, і я приховав усі старі відео як пам'ять про те, якою ціною я добирався до теперішнього моменту.
На той момент я зустрічався з полячкою, і весь свій жаль та смуток я вилив на неї. Вона попросила показати їй свої же готові відео і, похваливши мої роботи, порадила почати заново, адже на той момент мій канал рік часу як був мертвим.
Ярік, блядь! Ярік!
Зібравшись силами, я змінив дебільну назву Василько ТВ на Клей, адже, як на мене, подібний псевдонім досить короткий та його легко запам'ятати. Почав я тільки писати нові сценарії, як на мою голову звалилась пандемія. Саме в той момент я перший раз так близько пізнав розбите серце, неочікувану смерть, а також доросле життя, адже в певний день я з'їхав від своїх батьків та почав самостійне життя. Цей період став періодом ренесансу не тільки для мого каналу, а й для мене самого, адже я встиг випустити вісім роликів до того, як...
Коли я, значить, закінчував відос про комікс, комікси для дебілів, перший випуск, такий от пілотний, про Flashpoint, так сталося, що в мене в ноутбуці згоріла відюха. І розумієте, двадцятий рік, він настільки ж саме важкий для мене, як в принципі для кожного з нас цього року, так? І е, так сталося, що і фінансово почалися проблеми, і в принципі я з'їхав від батьків, стараюся жити якось ось на свій хліб. І, але протягом всього цього часу, протягом тих шести чи то п'яти місяців, я писав сценарії. В мене є, напевно, вісім готових сценаріїв, а я вже навіть почав якось робити відосик е, про The Original Strafe.
І це правда. Робота досі триває, і навіть в ті часи, коли я не мав можливості монтувати відео, я обдумував, аналізував, писав і очікував. Я нікуди не пропадав і ніколи не пропаду, бо за ці останні роки в мене зібралась мальовнича аудиторія, і я не можу передати словами, наскільки ж я радий чути те, що комусь подобається моє відео. Хоч мені і прикро це казати, але після повномасштабної війни моя мрія набирає реальної форми. Українці все більше цінують контент українською, тому давайте творити та підтримувати його разом. Ці десять років на платформі YouTube були фантастичні, і дай Боже, мій контент буде виходити як мінімум ще стільки ж. А зовсім скоро я буду також проводити стріми, де буду показувати, на мою думку, досить цікаві штуки. Всім дякую за увагу, спасибі, що ви зі мною, і кожного нового глядача вітаю у нашій мальовничій спільноті. В описі можна буде знайти посилання на наш телеграм-чат, де ми перетираємо за меми, ігри та життя. Просто очікуйте нових відосів, адже на нас чекає System Shock Remake, огляд Cradle, пару частин The Legend of Zelda, Strafe, Blood, God of War, MediEvil, Doom та інші теми, на рахунок яких ми повинні поговорити. А і, до речі, на рахунок мого малоросства в минулому, е, ну, В знак каяття дозволяю себе обіцяти.
Ну а з вами був Василько Т В. Підписуйтесь на канал, хоча, що я вам буду казати, думаю, ви розумна людина і самі знаєте, чи підписуватися вам на мій канал, чи ставити лайк.